От хочу знов показати. тисяча чотириста ватт на сонячних панелях. І для того, щоб відкинути, от вхід двісті двадцять до інвертора. Я вимкнув мережу. Для того, щоб відкинути якісь там наводки від мережі чи ще щось. От ви зараз бачите. Так само тисяча чотириста ватт. Мережі немає. От, бачите, тут он нолик. Навіть отак візьмемо. От. Зараз якраз навантаження немає. Ось я пішов, вімкнувши навантаження два кіловати. Ви бачите, що з сонячних панелей йде майже тисяча чотириста ватт. При тому мережа відключена. Щоб взяти там, що якісь наводки від мережі. Ні. З чим зв'язано, на вулиці трошки сьогодні прохолодно. І сонце то вийде, то сховається. Єдине, що струмових клещів в мене немає, може десь і придбаю. Тоді вже зможу заміряти, скільки йде по е, проводах сонячних панелей. Ну, от бачимо, ем пе пе те розганяється, вже тисяча двісті. Немає, він вже не видає такої потужності. Або це зв'язано з, з, скажімо там, чистотою самого неба. Або з нагрівом сонячних панелей. Бачимо. одинадцять ампер <clears throat> струму йде.
Бачимо, які показники. При тому мережі немає. Тільки сонце і акумулятори. Ось. Вхід я вимкнув, є тільки вихід. Ну, ось такі результати. Можна, звісно, в розрив поставити амперметр, щоб чисто струм заміряти. Не струмові клещі, а іменно амперметр. Ну, трошечки, скажімо, конструктивно незручно їх тут, його тут змонтувати. Ну, я ще подумаю над цим питанням, як його підключити, щоб заміряти реальний струм. От, бачимо зараз одинадцять і два було сонячних панелей. Ну, я кажу, що цей ефект не постійно є. Інколи він тільки, ну, оця вища потужність на тих тридцять відсотків чи двадцять відсотків, яку можна спіймати. Бачимо, до якої напруги він просадив панелі. Так, ну на цьому все. Можливо, якщо вийде під'єднати якийсь амперметр, зніму ще відео. Все тоді.